Я страшенно боюся покарання. І я не вчиняю злочинів лише тому і виключно тому, що я боюся покарання, я далекоглядно передбачаю наслідки, передбачені кримінальним законом за вчинення того чи іншого злочину, і я не вчиняю тих злочинів, тому що мені страшно читати те, що написано у Кримінальному кодексі у відповідні санкції за відповідний злочин. Саме така ідея у нас начебто домінує в суспільстві. І саме таку ідею абсолютно не сприймає наше суспільство. Тому я вирішив поговорити про страх перед покаранням. Тому що це дійсно дуже важлива і цікава проблема, яка вимагає великої кількості ґрунтовних кримінологічних досліджень, яких бракує в Україні, зокрема. І на продовження дуже гострого вчорашнього інтерв'ю пана Віталія Шабуніна, керівника Центру протидії корупції, де в його речі постійно фігурувало поняття страх. І, власне, поняття страху було основоположним для його монологу. Тому я вирішив просто викласти декілька своїх авторських думок, а для того, щоб сформулювати і своє бачення, і я не буду того приховувати, яке базується на дослідженні достатньої кількості наукових праць, які посіли дуже важливе місце у скарбничці кримінологічної науки. І в першу чергу це праці норвезького кримінолога Анденеса щодо загальної превенції, природи, сутності, функцій і, напевно, можна сказати, щодо реальності загальної превенції, в тому числі з ключовою категорією страх. Коли ми бачимо передвиборчі перегони, програми політиків, депутатів, кандидатів в депутати, кандидатів в президенти, постійно ми зустрічаємо, що ті чи інші покарання мають каратися більш жорстко, тому що лише це, мовляв, може зупинити злочинців. Слава Богу, смертна кара не актуальна, а до цього у нас постійно можна було почути, прочитати, що ми повинні відновити смертну кару, тому що вона і лише вона залякує потенційних злочинців і відвертає їх від вчинення тих чи інших злочинів, власне, проти яких і смертна кара або інше суворі покарання, довічне в'язнення запроваджуються законодавством на відповідному рівні. І у нас начебто створено таку міф, парадигма загальної превенції, яка існує в нашому суспільстві. Така свого роду релігія, і коли кожен політик вважає собі ледь не пастором такої церкви загальної превенції і використовує той страх, категорію страху, краще сказати, для формування начебто загального мислення, але паства зовні відвідує церемонії релігійні, Б'є поклони, начебто там щось робить відповідно до релігійних канонів, але, власне, не особливо та і вірить або взагалі не вірить у загальну превенцію і продовжує вчиняти ті дії, які вона продовжує вчиняє, навіть ігноруючи повністю загальну превенцію. І тому я хотів би оголосити декілька таких ключових моментів, пов'язаних з загальною превенцією і страхом перед застосуванням покарання, які вироблені кримінологічною наукою впродовж тривалого часу. Перше, на що можна сказати, що в основі загальної превенції перебуває раціоналізм. Ми постійно чуємо, що люди є раціональними акторами, що вони дуже ретельно і дбайливо підраховують негативні наслідки перед вчиненням того чи іншого злочину. І навіть в такій інтерпретації, можливо, воно звучить дещо скорочено та наївно, але, власне, воно саме так і звучить. Раціональний, майже арифметичний аналіз переваг від вчинення злочину та негативних наслідків за результатами вчинення такого злочину. І саме в такому ключі і подається загальна превенція і для студентів юридичних навчальних закладів, і для в цілому населення. Але давайте поставимо питання, яке раціональне мислення існує у випадку побутового вбивства? Яке раціональне мислення існує у випадку статевого злочину, коли вчиняється цей злочин особою, яка не може контролювати свої природні там якісь там інстинкти? Ну не дарма ж в 2015 році і Рада Європи фактично наголосила, що є таке поняття, як небезпечний злочинець, і є особливості поводження з небезпечними злочинцями, до яких, власне, відносяться насильницькі в першу чергу та статеві злочинці. Але, власне, цим не обмежується. І навіть коли ми беремо до уваги білокомірцевих злочинців, якщо ми беремо до уваги корупційну злочинність і корупційних злочинців, то ті традиційні уявлення, наші уявлення про арифметичний підрахунок, про страх перед покаранням, вони дещо не спрацьовують, і це дещо є з великою такою натяжкою. Я можу, як практикуючий адвокат, сформулювати свою думку і долучити таку думку до своєї думки саме як вченого.
Судді абсолютно не відчувають страху перед покаранням, якщо ми говоримо про корупцію в судовій владі. Вони відчувають страх перед дещо іншим, про яке я хотів би зазначити згодом, але це не страх перед покаранням. І того арифметичного підрахунку не існує в принципі. Жоден посадовець, жодна людина, жоден суддя не перечитує кримінальний кодекс і відповідну санкцію перед тим, як отримати неправомірну вигоду і запросити більшу кількість. І тут йдеться абсолютно про інше, і знову-таки це є окремим аргументом проти теорії парадигми загальної превенції. І та ідея, що людина є абсолютно раціональним актором і вона керується свободою волі, власне, ну, я не буду того приховувати, що вже так достатньо давно я став великим критиком такого підходу, і для мене свобода волі в кримінології, в кримінальному праві – це щонайменше дещо дискусійні такі теорії. І в цілому ми маємо міфологізацію такої мети загальної превенції, мети кримінального покарання. Але тим не менш так сталося, що саме загальна превенція повністю інтегрована до наших уявлень про нормальне, кероване суспільство, яке розвивається динамічно і надає розвиватися своїм членам. Але при цьому загальна превенція, будучи релігійною такою, маючи релігійну основу, маючи такий міфологічний присмак, фактично створює такий віртуальний образ, який не спрацьовує. Коли ми говоримо про загальну превенцію, завжди ми покладаємося на здоровий глузд. Ну а вже ж, ну от якщо усі дорослі, розумні люди розуміють, що у випадку вчинення злочину має слідувати страх покарання, це ж здоровий глузд. Це ж, власне, і відображення здорового глузду, але при цьому забувається про кримінологічне та соціологічне дослідження, забувається про напрямки досліджень в інших галузях і сферах, які дещо або навіть значно спростовують той самий здоровий глузд, який покладається в основу загальнопревентивної парадигми. Якщо ми говоримо про білокомірцеві злочини, про хабарництво, про корупційні злочини в широкому розумінні, знову-таки повторюся, що я можу сказати свій особистий практичний висновок, що ніякого страху перед покаранням не існує. Тому що замість страху перед покаранням, і я на цьому роблю величезний наголос, існує страх перед певними негативними наслідками, які мають абсолютно індивідуальне значення для будь-якої особи.
Суворість покарання є, безумовно, оціночним судженням, і страх перед покаранням, який використовується у промовах та політичних документах різних політиків, може означати для різних людей абсолютно різне. Для однієї особи страх перед покаранням – це означає страх бути спійманим на гарячому. І я саме на цьому роблю великий акцент. Для іншої людини страх перед покаранням – це страх отримати навіть умовний термін. Для іншої людини страх перед покаранням – це коли суд призначить реальне ув'язнення. Для іншої людини страх перед покаранням – це коли людина засуджується до непередбаченого тривалого строку ув'язнення, хоча людина цілком обґрунтовано і абсолютно спокійно очікувала на менш тривалий строк ув'язнення. Для іншої людини взагалі думка про те, що потрібно йти до слідчого та прокурора і давати показання, будучи навіть свідком, не кажучи вже підозрюваним, вганяє людину у ступор і викликає у неї просто той дикий страх, який дорівнює в такому широкому розумінні страху перед покаранням. Тому, говорячи про страх перед покаранням, я хотів би, напевно, сформулювати свою власну професійну думку і як адвоката, і як вченого, що для наших корупціонерів набагато більш небезпечним в їх уявленні є страх бути спійманим на гарячому, аніж страх перед тим покаранням, яке існує у теоретичному, так би мовити, осмисленню і теоретичній репрезентації теорії загальної превенції. Крім того, говорячи про страх перед покаранням, і на цьому робиться великий акцент з паном Шабуніним в його монолозі, до речі, я з ним категорично не можу погодитися, чому люди не вчиняють злочини. От там от просто нівелюється поняття культурного розвитку, і на перше місце висувається страх перед покаранням на більш такому первісному хижацькому вигляді. Чому люди не вчиняють злочини? Чому сьогодні я не вчинив злочин, чому ви не вчинили злочини? Невже через страх перед покаранням? Я думаю, що абсолютно ні. Через те, що це суперечило у першу базову чергу нашим уявленням про нас самих себе, як соціальних та біологічних істот, про наше ставлення до інших людей і, власне, про самоповагу. І у першу чергу в основу загальної превенції має покладатися принаймні моральні цінності, але аж ніяк не страх перед покаранням.
І говорячи, ну, на додаток до ставлення саме людей, які опиняються у жерновах системи кримінальної юстиції, будучи, так би мовити, у лапках клієнтами НАБУ, САП та Вищого антикорупційного суду, я від себе можу зазначити, що моє практичне спостереження полягає в тому, що знову-таки йдеться не про страх перед покаранням як такий. Звичайно, що сам термін ув'язнення не викликає у людини будь-яких добрих почуттів та відчуттів. Це об'єктивно. Але якщо ми говоримо про цілі покарання, ну ми ж давайте не забуваємо про виправлення, про реабілітацію. Давайте ставити на порядку денному конкретне питання. Чи може суддя виправитися, який там середньостатистичний, або прокурор, або інший посадовець, якого викрили на отриманні неправомірної вигоди, реабілітованим, ресоціалізованим виправленням упродовж 3, 5, 10 років позбавлення волі? Ну, абсолютно ні, це повна маячня. І тому ми в цьому контексті ми повинні, як то кажеться, або знімати там щось, або одягати інше. Тому що якщо ми говоримо про реакцію на корупційні злочини, ми мусимо говорити про все, що завгодно, про державну помсту, про принцип таліону, про залякування, про incapacitation, тобто відділення людини від суспільства в якості покарання, але в жодному випадку не про ресоціалізацію, виправлення, тому що, власне, в'язниця для виправлення в принципі не створена. І як свідчить мій особистий досвід як адвоката, особи, які притягаються до відповідальності за корупційні злочини, і вони вже відчули на собі дійсно той дикий страх очікування того покарання і вже, власне, перейшли до іншого етапу психологічного осмислення свого перебування у кримінальному процесі, їм достатньо. Їм абсолютно достатньо для того, щоб сказати, і це буквально цитата однієї людини, яка була, так би мовити, засуджена Вищим антикорупційним судом, про те, що от після цього я забуду про юриспруденцію взагалі, я буду вирощувати моркви та квіточки. Це буквальна цитата. Тому що ну ось, ну, досить з неї, і, власне, якщо ми говоримо про розвиток суспільства, про державну помсту, про відпрацювання цього державного карального потенціалу, ну, цього страху вже достатньо для того, щоб сформувати і у цієї людини, і у оточуючого середовища, у суспільства уявлення про те, що це вкрай небезпечно і цього робити не можна, якщо навіть, мовляв, твої, умовно кажучи, моральні цінності дозволяють тобі це робити. Від себе додам вже як вчений. Давайте сконструюємо окрему таку от модель. Певний суддя отримав хабар у 500 гривень, 1000 гривень. У нас не завжди ж там беруть у Верховному суді по 4 мільйона євро. Як свідчить практика, сума хабарів є достатньо невеликою, але в силу того, що людина посідає особливе місце в суспільстві, вона є суддєю, прокурором, вона посідає відповідне становище, санкція кримінального закону є відповідно великою. І давайте порушимо питання саме як політики, саме як люди, які опікуються саме формуванням політики. Окей, ми відкидаємо в бік питання того, скільки витратила держава на те, щоб спіймати того судді. Це питання не обговорюється. Великі кошти, які виділяються на НАБУ, на САП, на Вищий антикорупційний суд, мають такі виділятися, тому що не можна вимірювати суми отриманих хабарів та сумами витрачених на отримання державного апарату. Саме така ідея є абсолютно, ну, такою, щонайменше дивною, якщо не сказати більшого. І я говорю, власне, про інше. Коли особу, яка взяла хабарі, будучи суддєю, у розмірі, наприклад, $1000, засуджується до покарання, наприклад, у 5 років позбавлення волі. Ми усі розуміємо, що суспільство забуло про цю людину, про цю суддю вже на другий день після того, як у засобах масової інформації з'явилася інформація про таке затримання. Ще раз суспільство згадає про цю суддю, коли вона отримає або він відповідний строк ув'язнення після набуття відповідного вироку законної сили. Після цього ця людина забувається суспільством і будь-якого превентивного ефекту на суспільство, на інших суддів, ну, окрім тих, які працювали разом з цим суддєю або цією суддєю в тому ж самому суді, можливо, але то й не факт. І після цього той самий превентивний ефект покарання, він зникає як димка у повітрі. Його перестає буквально існувати, але усі при цьому платники податків утримують велику кількість посадовців, зокрема пенітенціарної системи, витрачає свої гроші на те, щоб, власне, доводити покарання до якогось незрозумілого абсолюту, для того, щоб людина продовжувала відчувати ті там негативні, окей, наслідки за вчинення там того чи іншого злочину, але все це вже не стосується загальної превенції. Це стосується, знову-таки, помсти, incapacitation. Це стосується абсолютно інших раціоналів, які покладаються в основу покарання як такого, але вже це не загальна превенція. І це вже не страх перед покаранням. І давайте говорити про це відверто і прямо. І насамкінець, про що я хочу зазначити. Власне, для того, щоб забезпечити превентивну мету покарання, кримінального покарання, іноді достатньо просто виключити людину з певного кола соціальних відносин. Суддя виключається, позбавляється права фактично назавжди, на все життя бути суддєю, прокурором та так далі, тому подібне. Прокурор те ж саме, будь-який інший державний службовець те саме. Тобто, фактично, ми спостерігаємо, як загальна превентивна мета дуже непомітно трансформується у мету те, що називається як просто забрати поганих хлопців суспільства та помістити до в'язниці, нехай на невеликий строк, але краще говорити про те, що ми забираємо певних людей, які ми вважаємо небезпечними з точки зору кримінального права, від певного кола соціальних відносин. І, власне, про це також потрібно говорити і не підміняти цю реальний стан справ за допомогою парадигми або міфології, або релігії у лапках загальної превенції. Власне, такі думки я хотів би викласти і насамкінець, знов-таки повертаючись до дуже гострого і корисного інтерв'ю пана Віталія Шабуніна, мені знов-таки потрібно, напевно, не те, щоб я хотів би, потрібно як правнику, як вченому наголосити, що не треба насичувати наше суспільство занадтими меседжами про те, що суспільство начебто вимагає крові, і суспільство не може не вимагати крові і ще більших жертв у лапках, загострюючи ще більше інструменти кримінальної юстиції, тому що навіть саме, як вже наголошував, вилучення людини з певного кола соціальних відносин є достатнім для нього, щоб зробити людину небезпечною, перепрошую, безпечною для суспільства. А враховуючи те, що кримінальне право, принаймні в моїй інтерпретації, це у першу чергу про убезпечення суспільства, не про помсту, не про міфічні категорії, а про те, що певна особа не вчиняла на майбутнє злочинів. Власне, у цьому є мої думки, які, я сподіваюся, були цікавими для вас. І сподіваюся на певну дискусію. З великою повагою, ваш Дмитро Ягунов.